Пилка Oleomac GS 41. Ось такий нагар при використанні масла Prosint Oleomac. Приблизно після 50 літрів бензину, це літрова бутилка масла при пропорції 50 к 1. Ще, як говориться, український бензин. Теж не факт, що бензин шмурдяк. Ось так чимало там нагару. Отаку поршень має вигляд там. Все в сажі. Так що напівсинтетичне масло. Приблизно по якості, як і штілівське. HP червоне. Нічого особливого. Але техніка працює. Задір там всередині немає. Все чудово. Так що буду користуватися маслом Prosint Oleomac 2.